Не знаєш української – біда. Але для мене гірше, коли знаєш і у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш. Чому? Не зрозумію я ніяк. Невже вам не болить за Україну? Невже язик убивць і посіпак дорожчий вам за рідну солов'їну? Робоче місце змушує людей державною сьогодні розмовляти. Ото й усе, навіть своїх дітей не вчить любити рідну мову мати. Багато виправдовують себе, що хлопці, ті, що всіх нас захищають, боронять Україну й дотепер російською спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви то не вони, не до навчань, коли орда стріляє. Вони зречуться вже після війни. У вас є час, бажання лиш немає. Російську чую зі свого вікна. Затихли вибухи, не бухають снаряди. Прокиньтесь, люди, досі йде війна, на півдні й сході досі луплять гради. Невже патріотизму не на грам? Чому все українське так огидне? Невже тоді дійти повинно вам, аж доки кров на руки рідних бризне? Російське прищепили нам колись, і ми жили, і нам було байдуже. Сьогодні ти ворожого зречись. Прошу, благаю тебе, друже, нам Україну треба зберегти, своїм нащадкам гідно передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі вона має лунати. Нехай тобі не буде все одно, какая разниця, хай тобі не буде. За кораблем російське все на дно. Пишайтесь нашим, українським, люди.